Я понял.
Дайте я це.
Але це маємо всі сказати.
Ні, це буде епічний долбоєбізм.
Ми просто будемо кричати "Гріша їбло".
Покажи це. Сьогодні з Китаю прилетіло.
Світло не мішай.
Так, шановні панове, ми починаємо.
Гріша їбло.
Пацан єбанувся.
Я дзвоню.
Йобана ти хата.
Чувак, він навіть не топиться.
Блять, херу.
О, топік.
Він говно, блядь, він навіть не то тоне, блядь.
Дзвони до підараса, дзвони до мене, блядь.
Я дзвоню.
Дзвони.
Він дзвонить.
О боже, китайці це зробили, блін.
Піднімай трубку.
Йоб твою мать.
Ёб твою мать. Оу.
Клас.
Заебись.
Шановне пані. Пий, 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 пий.
О.
Є. Витягуй, піднімай трубочку, кажи алло.
Я не можу підняти, треба теж витерти.
Витри і скажи алло. Це просто обов'язково.
Алло?
Алло, я тебе чую?
Я тебе теж хочу, я з динаміка воду, блядь, викинути. А ну кажи щось.
А я вибив.
Херу мудак.
Треба було попробувати, чи взагалі динамік нормально працює перед тим.
Все. Конец, блядь.
Ні, робить.
О, господи.
Єбло, єбло, єбло.